Шок ціна в магазинах САНДІСТОР, адже у нас для вас є така пропозиція. Подовжена куртка пальто, колір хакі, подивіться, як вона виглядає. Хорошо, це розмір М, я ношу М, але тут такий М добре полномер. Подивіться, і рукавчик хороший, капюшон. Тут іде не на молнії, а на кнопочках така куртка пальто, кармани об'ємні великі. Ціна такої куртки, всі біжіть до магазинів САНДІСТОР, адже ціна вас просто здивує – п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Діє лише обмежений термін, тому поспішайте, розміри є M, L, але нагадую, що вони полноміри, колір лише такий. Приходьте, куртка, пальто вас чекає в наших магазинах. Хто не знає, не запам'ятав наші адреси, дивитеся їх під цим відео, а ми вас чекаємо щодня, тому що працюють наші магазини з дев'ятої до сьомої. Хто не з міста, пишіть дірект. В день оплати відправляємо одразу посилочку новою.